Всім привіт! Сьогодні я приготую запіканку, яка більш підходить для правильного харчування, тобто я не буду використовувати цукру зовсім. Або ж можна додати зовсім-зовсім мало. Рецепт готую на, на око, але вам зараз скажу. Я беру сиру, взяла чотириста грамів магазинний сир. Далі два яйця, яблука в мене замість будуть цукру, я їх буду натирати, все в процесі покажу. І десь дві столові ложки звичайної манки. Що зараз я роблю? Я додам сюди дрібку солі, десь одну четверту чайної ложки солі. Додам сюди, я беру сметану десять процентів, дві столові ложки сметани. Якщо у вас нема сметани, можете додати трішки кефіру. Це для того, щоб було зручно перебити оцей сир. Зараз його перебиваю в однорідну масу. Зразу можна додати сюди яйця, тому що в мене сир такий, ну, засухий трішки. Правильніше, якщо ви на дієті, то брати саме одні жовтки, білки не використовують. Але я сьогодні використовую, це не завадить. Перебиваю все це. Перебиваєте, як вам подобається. Я хочу, щоб маленькі такі шматочки сиру тут залишились. Тому я не повністю перебиваю, не пюре, а просто, ну ви бачите, яка структура. І додаю сюди дві столові ложки манки. Так, раз, два. Перемішую це все і залишаю. Можете додати ванільний цукор, якщо бажаєте. І залишаю хвилин на п'ятнадцять-двадцять, нехай постоїть, щоб манка трішки у нас набухла. Яблука поки не натираємо, щоб вони не темніли. Прямо будемо натирати на форму, на сир. Підготуйте форму, змастіть вершковим маслом і можете присипати трішки чи манкою, чи сухариками, або навіть борошном. То, що я вам казала, дивіться, я взяла вершковим маслом трішки-трішки, тому що все-таки дієтично, і паніровочні сухарі. Ви можете додати сюди, якщо ви просто готуєте запіканку, цукор, родзинки, цукати, які ви бажаєте. Так, зараз я отак навпіл поділю це тісто, будемо називати його. Розрівнюю. Не розпушувача, нічого я не додаю. Ну, тут не потрібно. Прибираємо всі калорії. Можете какао додати. І тепер натираю швиденько на тарілочку яблучка.
Я не чищу, тому що вони самі почистяться. Коли ви трете, все, шкірочка залишається. Натираю і отак розкладаю таким гарним прошарком. Було сказати, вімкніть духовку двісті градусів, потім відкриватимемо, закриватимемо, сто вісімдесят градусів будемо запікати. Так, три середні яблучка я стерла. І тепер викладаємо, маскуємо ці яблука оцією нашою сирною масою. Так, не тісто, сирна маса. От ви знаєте, я весь час готую для своєї родини. Я не кулінарний в мене канал, що я там повинна вас навчати. Ви набагато розумніше, ніж я. Але хочу поділитися. Бачите, у мене силіконова лопатка, зараз їх дуже багато продається в магазинах. От саме, що вона, бачите, ручка ця не знімається. І це дуже-дуже зручно. Так що купіть собі шпателі такий, таку силіконову лопатку. Так, все гарно, це все збираємо сюди. Нічого тут. Якщо не хочете так робити, я весь час кажу, не робіть. Ото у вас там ще сантиметр є тіста чи е, сиру. Мийте. Це ви готуєте для свого рота і для своєї родини. Так, і тепер я отак трішки присиплю зверху вівсяночкою. Отак. Ну, ну, ну зовсім, ну чайна ложечка. Отак. Готово. Відправляю в духовку сто вісімдесят градусів, хвилин сорок. Можете спочатку поставити трішки під низ водички, потім приберіть, то що якщо воду залишити до кінця, то знизу буде дуже світле. Я ставлю мій улюблений такий цей лист, тут є решітка, ось бачите, і там трішки води. Відправляю в духовку. Так, ну що, в мене майже годину. Фу-фу-фу-фу-фу. Було в духовці, зараз я... Ой, глянь, така краса. Ех, яке соковите, прямо, бачите, плющиться. М-м-м. Все, вимикаю, вже досить. Вимикаю, приоткрив... приоткриту залишаю і нехай трішки охолоне. М? Дивіться, яка краса. Ну що, готово. Я взяла тарілку таку. І зараз подивимося, що у нас тут. Та начебто не пристало. Переверну так. Так. О, вийшло. Дивіться, як гарно. Дивіться, те, що я вам і казала, бачите, низ не дуже за... підсмажився, але нічого. Такий, знаєте, кремовий колір. Все, хай охолоджується, ми з вами будемо куштувати. Що я присипала цукровою пудрою і зараз відріжемо шматочок і оформимо, ну, хочете варення, тут цукру мало. Я ж кажу, що ви будете по своєму смаку готувати. Мені солодке не потрібно, тому я нічого додавати не буду. Нарізаю при вас.
Дивіться, як гарно ріжеться. Ви можете потім перевернути назад. Дивіться, яка краса. Це просто як такий тортик у нас виходить. Структура його нічого не ламається. Все при вас. Навіть дивіться, зараз маленький такий шматочок зроблю. Це просто у нас як якийсь смачний десерт. Що можете додати? Трішки м'ятки. І м'яту присипати пудрою. Для своєї родини ви можете і варення, і згущене молоко, все, що бажаєте. У мене більш такий дієтичний цей рецепт, тому так. Давайте будемо куштувати шматочок цей. Дивіться, розрізаю і нічого не розділяється, все дуже гарно тримається. Ось це я сама винна, зараз ножем розірвала. Навіщо тут цукор? Він не потрібний. Подивіться, яка структура самої запіканки. Коли ви додасте сюди ванільний цукор, родзинки, цукор звичайний, це буде сама краща запіканка. Сам рецепт запіканки готуйте так. А яблучко, воно тут дуже гарно смакує і замість цукру. І зовні дуже гарно. Наливайте чайок і пригощайтеся. Мало? Беріть цей шматок. Будь-який. Мені для вас нічого не шкода. Головне, щоб ви спробували приготувати такий рецепт. Бажаю здоров'я, мирного неба над головою і всього найкращого. Діліться відео зі своїми друзями. До побачення, до нових зустрічей.